Всередині самого виробничого процесу вугільної галузі відбулася неефективна приватизація. І приватизували фактично як на залізниці касу. Те місце, де е, залишаються гроші. Я думаю, ми сьогодні попрацюємо над цим питанням, і треба ставити питання однозначно і безповоротно, що підприємство або е, власник стає в ефективну модель роботи, е, підписує договори, бере на себе зобов'язання і їх виконує, або треба ставити питання про повернення в державну власність цього підприємства. Не може бути одинадцять тисяч колектив заложником бездіяльності якоїсь групи. І знову ж на тому підприємстві є люди, які також заложники безгосподарності. І третє, в області треба збудувати ефективну енергетичну стратегію області. І, і основу її вибудувати на власному енергетичному ресурсі. Що для нас є власний енергетичний? У нас газу немає. У нас був газ, але його сьогодні немає. У нас в області газ почали добуватися сто шістдесят років тому назад. І нафту, до речі. Але сьогодні цього немає. Тому ми маємо прекрасний ресурс вугільний, над ним треба побудувати, і ми побудуємо на його основі абсолютно незалежні енергетичні комплекси, забезпечимо комуналку власним ресурсом і так далі. Навскидку я хочу сказати, що по відношенню до газу, ну, я вже бачу відсотків сорок економії. Ми повинні різко підняти свій кредитний рейтинг, ми повинні підняти свій інвестиційний рейтинг або інвестиційну привабливість. Для цього треба припинити політичний галас. Треба вже, я надіюся, що хтось наївся цього галасу політичного, переконати всіх, що здорова обстановка, налаштування на роботу, підняття рівня економіки, отут наша перспектива. Всьому іншому це абсолютний тупік.